Привіт! Я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Це вже друга частина минулого відео. Тут я зараз прокручу один раз розіграш мегаконтейнера, ну або ж розіграш пісочниці на основі. І потім перейду ще на три твінки. Ну от падає нам величніша кастомізація. Ну, звичайно, за 370 золота. Ми отримаємо аж 3 штуки кастомізації. Дуже круто, анімований аватар Ліхтар Джека, аватар Цезар і аватар Око Мудреця. І дві з них, два з цих аватари — це повторки. Да. Ну от анімований аватар Ліхтар Джека — це повторка. Угу. Також, мабуть, аватар Цезар — це теж повторка. Ну, так, аватар Цезар — це теж повторка. Угу. Ну, але хоча б аватар Око Мудреця — це новий аватар. Тож зараз ще відкриємо одну кастомізацію. Ну, а після цього вже перейдемо на твінки. Ще в нас є три твінка, на яких ми не відкривали ще. Не ID-карту, нічого по суті, ну ID-карту не відкривали там. Тож, відповідно, можна забрати буде ID-карту. ID-картку, отак правильніше. Угу. Аватар Командир млинцевих військ. Ну, ніби в мене вже такий був. Якщо я не помиляюся, то в мене вже такий був. Ну так, в мене вже цей аватар давно був. Угу. Ну, а от і він. Тож можемо ще одну кастомізацію відкрити. Сподіваюся, що тут підкрутять щось. Хотілося б якийсь фон профіля, новий бажано б. Бо вже бачили, що падає і старий фон профілю, який в мене вже був. Але от. Так то хотілося б новий, звісно, фон профілю. Ну, але, в принципі, хоча б фон профілю. Але ні, аватар Моргенштерн. Дуже круто, дуже він мені потрібний. Ну і хоча б може новий. О, так. В принципі, то хоча б новий. Вже і на тому дякую. Де він? От він. Ну, тож давайте одразу на наступний аккаунт.
Ось вже і наступний аккаунт. Тут ми теж зараз повідкриваємо контейнери. Я вчора вже зробив прокрут, відповідно, розіграша той золотий квиток, так він називається, золотий квиток. Ну і відповідно мені випало 500 золота. Тож, як мінімум, ще за ID-карти буде 500 золота, як мінімум. Плюс ще можемо, продавши Mix Mass, отримати також 500 золота, і того буде 1500. І за це ми можемо придбати собі містичний контейнер в кількості 5 штук. Плюс тут 200 золота нам падає. Теж круто. Угу. Що в нас по вільному досвіду? А, ну так, по суті, ну так, цілком можемо отримати, ну, одну коробочку, отримати можливість відкрити одну коробочку. Угу. Ну, тут зараз дофігіща квестів буде. Ага, і ще треба не забути забрати ID-картку. Все-таки сама вона не забереться. Тож треба її зараз знайти і забрати. От вона, безкоштовна ID-картка. Ще в нас є, окрім цього, ще два аккаунти, на яких я досі не забрав ID-картку. Ну і за сьогодні планую вже це виправити, тобто зайти і забрати ту ID-картку. Камуфляж Aronix для КВ2. Пролагало. Але ради чого? Ради паперового пакунку. Добре. <clears throat> Тож ID-картка вже є. Два зберіг усі в нас ще тут присутні. А, ну і ще два прокрути можемо тут зробити. І з другого давайте якусь колекційку. Угу. Ніфіга. Але добре. Ще от маємо можливість відкрити два зберіг усі. Ну, нічого особливого цілком. Угу. Ну, тож давайте одразу вже заберемо ID-картку, ну, точніше шафку за цю ID-картку. І нам падає. Ну, 500 золота, майже мінімалка. Якщо не враховувати вільний досвід, то мінімалка. Ну, а так, то з вільним досвідом не мінімалка, бо вільний досвід тут не гарантом падає. Але в принципі, то 3000 вільного досвіду, ну, таке.
Не дуже багато. Ну, але, в принципі, то вже як бонусом до мінімалки, в принципі, то годно. Тож, відкриваємо 5 містичних контейнерів за 1500 золота. І що ж нам випаде з цих 5 містичних контейнерів? 4 вільного. Ну, таке собі. Якщо чесно, то фігня. <clears throat> Але вже добре. Ще 4 містичні контейнери маємо. 100 золота. Ще б нам 200 золота і зможемо відкрити... Угу. Ще б нам 100 золота і зможемо відкрити ще 2 містики. Ну і відповідно другий рівень також. Угу. 2 вільного. Угу. І 2 бустери золота. Добре. Тож, можемо отак от обміняти сертифікат. Угу. Ну, давайте ще щось пообмінюємо. По суті, нам треба щось одне обміняти. Давайте ось цей колекційний предмет. <clears throat> Ну, і відповідно купляємо. Скільки? Ну, 50 золота падає. Тож, давайте за це золото трішки покрутимо розіграш пісочниці. Ну і кастомізацію, відповідно. Ну, от нам пісочниця і кастомізації падає з цього розіграшу. Тобто відповідні нагороди. Да. Фігня, звісно. Ну. І що ж з останнього? Дуже круті нагороди. Тож, давайте одразу виходить, що на наступний аккаунт. Так, ось вже і наступний аккаунт. Тут мені випало 300 золота з розіграшу на золотий квиток. Тож, зараз ще. І тут, відповідно, заберемо ID-картку, також відкриємо. Залишиться в нас один аккаунт. Там же є на тому аккаунті і колекційка, до речі. Декілька колекційок досить дорогих, навіть десятка є. Тож там ми також відкриємо багато містиків. Угу. Ну, якось так. Тож тут не буду затягувати. Одразу забираємо ID-картку. Відповідно. Угу. Ну і також контейнер фінал сезону. Угу. Avatar Fixers, не анімований, просто звичайний. Угу. Добре.
Тож, що ще можемо відкрити? Ага, так ми тут виходить, що ще й заберемо 1000 золота з містиків. Ой, вибачаюсь, не з містиків, а збери їх усі. І от тут 500 золота падає. От тут ми можемо позабирати усе. Угу. Навіть 3 штуки відкрити оцих сувенірних автоматів. Поки що по мінімалці дає. І з останнього, чи мінімалка буде, чи ні. Щось пролагало. Святкова магія. В принципі, добре. А, блін, квести. Тут перші квести падають. Добре. Угу. Тож, можемо зараз відкрити збери їх усі. І гарантом отримати 1000 золота. Добре, плюс разом з цим отримати можливість прокрутити, ну, не прокрутити скоріше, а відкрити одну коробочку за вільний досвід. <clears throat> Так, і останню треба нам обміняти, ну, останній сертифікат точніше. От сертифікат обміняли. Відкриваємо коробочку за вільний досвід. Ну, 500 золота, типу, таке. І одразу можемо перейти відкрити 5 містичних контейнерів. Угу. І де вони? <clears throat> Вони то тут внизу десь. На самому дні, так скажемо. До речі, можливо, їх вже скоро і приберуть. Ну, і в принципі, то так. Ще продаємо ось цей танчик MX Mass, який нам подарували, і, відповідно, теж переходимо і купляємо 2 містики вже. Ітого маємо 7 містиків. Ну, може, до речі, відкриємо також і другий рівень. Чи тут недостатньо талісманів? Ну, може і достатньо талісманів, до речі. Щось пролагує. Одразу відкривається перший містик і дає нам 2 бустери золота. Ну так, по суті, ще можемо відкрити <clears throat> другий рівень, все ж таки.
Тож, зараз відкриємо. Що в нас тут? Опа, можемо збери їх усі забрати. Ще шафку відкриємо зараз. Але спочатку збери їх усі. КВ5. Оце так непогано. Одразу давайте відкриваємо містики. 200 золота. Ще раз 200 золота. Ага. Нормально. 500 золота. Оце вже дуже добре. І нам чомусь показує, що ми ще можемо відкрити два містики, хоча це не так. Але ми то знаємо, що це баг всього-навсього. <clears throat> Ну і де ці пропозиції з містиками? От. От, упс, цей товар більше не продається. Ну, в принципі, то є баг. <clears throat> Тож, добре. Ну, тоді відкриваємо одразу шафку. Що вже затягувати? І що ж нам падає? Мінімалка чи не мінімалка? Рівно мінімалка. Так ось прям той мінімум, що міг би випасти, ось той мінімум і падає. Давайте покрутимо тепер розіграш пісочниці та кастомізації. Кастомізацію ми всю викрутили, лишається також одна з основних нагород, а саме пісочниця. Вирішило пролагати. Навіть містики падають. О, нарешті основна нагорода. О, ну як же без неї? <clears throat> Без пісочниці цей розіграш сам не свій, так скажем. Фон профілю навіть випав. Ну, але фон профілю нам не треба тут. <clears throat> Ну і 5 містиків, відповідно. 1500 золота дали. Ух, ніфіга. Це так підкрутка. Ну, а за 1500 золота що ми можемо зробити? Прокрутку цього розіграшу. Угу. Так, ну в теорії ми ще можемо навіть прокрутити один раз, ну не прокрутити точніше, а відкрити одну коробочку. Так, ще треба 15 тисяч. Назбирати 15 тисяч то фігня.
Угу. Ще 5000. Отак. І отак. Правильно? Так, правильно. Відкриваємо коробочку, з якої нам падає аж навіть 100 золота. Ну і давайте ще відкриємо два рази, от заберемо пісочницю. О, навіть містики дали. Ну і один раз покрутили. Бо на більше не вистачило, але в принципі дали навіть містики. Здивований я тим, що дали навіть містики, а не якусь фігню. Але тим не менш, ще треба заслужити щось годне з містиків. А містики, як ми знаємо, дають зазвичай просто фігню. О, сертифікат. Все ж таки якось ми заслужили наш цілий сертифікат, з якого 59 патон. Цілком круто. Ну, чому? Тому що 59 патон ми можемо продати. І, перейшовши в крамницю, купити собі ще декілька містиків. Мабуть, доведеться окрему частину для одного з твінків робити. Да, щось забагато часу. Аж 3 відео, по суті, більше ніж година. Але добре. І от, відповідно пропозиції з містиками, можемо придбати 10 містиків. Так, і ще в нас лишається 1000 золота там зверху. 100 золота, 100 золота, 200 золота. Зараз буде контейнер другого рівня, а разом з контейнером другого рівня 50 тисяч кредитів. І що ж? О, сертифікат. Все ж таки заслужили ми на сертифікат навіть. Ну, а з другого рівня на 50 тисяч кредитів. А з сертифіката на Chrysler K. Добре. Угу. Ще в нас можемо прокрутити розіграш пісочниці з відповідною нагородою. З відповідною нагородою до назви. Угу. <clears throat> Ну і виходить, що все. Тож, давайте ще поки що перейдемо на Твінк. Тож давайте на наступний аккаунт.
Так, ну, я поки що перейшов на основу. Зараз відкриємо тут один контейнер. Ну і все ж таки я так подумав, що краще буде залишити той твінк на ось нашу третю частину, бо там повинно бути багато всього, щоб відкрити. Тож, ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. Зараз піду записувати ще третю частину. До зустрічі!